Керує дух українців, звільнення від зомбування у паралельній реальності, іспит спокусою. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Уві сні я була в паралельній реальності, тут, на землі. Це було ніби приміщення театру за кулісами. Туди сходилися люди з вулиці з різних дверей. Ми віталися і раділи один одному, як давні друзі. Я знаю, що туди потрапляли лише ті, хто увійшов у певний стан із допомогою медитацій чи якихось інших практик. Розповідає своє одне з останніх сновидінь воїн світла Ammadea. Тієї ночі, коли Ammadea побачила своє видіння, мені, Luce-Casar, наснилося багато людей, які знаходилися у місці, де здавали іспит на спокусу силами антилюбові. Показували мені у сновидінні фреску поклоніння нечистому як правителеві світу. Іспит мав проводитися жорсткий через прийняття сил антилюбові. Багато йшли радісно на таке прийняття. Я ж намагалася уникнути цього через втечу з тієї реальності. Наші із Амадеєю сновидіння розповіла вам, щоб звернути вашу увагу. Обидва сни про дві різних реальності нашого земного світу. Реальність тих, хто духовно розвивається, вони знаходяться за кулісами театру, на сцені якого грається вистава іншої реальності про поклоніння силам зла. Маємо кожен задуматися, а де, у якій із цих реальностей знаходжуся я?
Сьогодні зранку із світу тонких енергій мені надійшла інформація про енергії другої половини травня на нашій планеті. Земляни перебувають у психологічній роздробленості, наслідком якої є невміння сказати «ні» насаджуваним соціумом правилам і світоглядам. Від цього страждають власні світосприйняття, що викликає почуття самотності як духовної слабкості, нестачі чогось чи когось. Психіка та емоції багатьох землян перебувають на межі вимушеної злості, спрямованої проти недоброзичливців задля демонстрації власної сили і власної правоти. Такі емоційні стани і дії можуть привести до духовної ізоляції. Намір сховати власний біль за агресією – хибний шлях. Розривання стосунків з іншими через агресію сприяє віддаленню їх від себе, позбавленню себе їхньої любові. Зцілення приходить через прощення себе. Травень – це час, коли вищі сили рекомендують нам лікувати емоційну глухоту і сліпоту, об'єднуватися енергетично і фізично один із одним у почуттях світла і любові Всесвіту, відкривати свої почуття іншим, розкривати людяність і мудрість. Це ідеальний час для трансформації нашої внутрішньої сили, прийняття себе і свого життя без будь-яких рамок, накладених свідомістю. Це час руйнування ілюзій, набуття внутрішньої гармонії, пробудження істинного «я», глибоких чисток енергоінформаційного поля, глибокого медитування, насолоди у кожній миті життя, терплячості, пошуку власної індивідуальності, звільнення від зомбування зовнішнього світу, повернення до дитини всередині себе. У ченнелінг мене сьогодні покликав отаман Сірко. Коли я побачила його у ченнелінгу, він у глибокій задумі сидів біля палаючого вогнища. Викликав тебе, щоб передати вам, дорогі українці, важливі слова. Запалюйте вогонь, сідайте біля вогню і згадуйте, ким ви є. Згадуйте, ким є кожен із вас. Запалюйте вогнище чи запалюйте свічку. Дивіться на полум'я. Вирушайте у мандри всередину себе. Єднайтеся із своєю істинною суттю.
Стишуйте свій розум, захищайте його від впливу на нього зовнішнього шуму, від метушні думок. І згадуйте, ким ви є, ким є кожен із вас. Тиша. Дивіться на вогонь, слухайте тишу і приймайте ту інформацію, яка приходить до вас із тиші. І що ви почуєте, що розкаже вам тиша усередині вас, те і є вашим істинним я. Не втікайте від цього діалогу. Може, тиша всередині вас витягне назовні різні страхи, нав'язані вам зовнішнім світом. Може, тиша всередині вас витягне назовні ваші страждання за померлими чи загиблими рідними, біль за втраченими домівками. Послухайте, що я кажу вам із вічності. Тиша всередині вас вам потрібна для вашого власного зцілення. Для зцілення від того, що вас руйнує, і від того, що не є вашим. Для зцілення вашого розуму від зайвої інформації, серця від смутку і страждань, від страхів, ненависті, злоби, непрощення, конфліктів, осуду. Дивіться на вогонь і слухайте тишу. Віддайте вогню на спалення усе, що підіймається із глибин вашої душі. Віддайте це вогню. Очистіться від того, що тягне вас униз. Униз вас завжди тягнуть лярви. Низькими вібраціями ваших психоемоційних станів керують лярви. Вони живляться вашими енергіями, поїдають ваші енергії. Не плачте надмірно за рідними, які відійшли в інші світи, з якої б то не було причини. Не ослаблюйте їх енергетично власними сльозами і смутком. Допоможіть їм силою власного духу. Силою власного духу і любові допоможіть їм, спрямуйте їхні душі в енергії світла. Любі українці! Коли загрожує небезпека, маєте згадувати про силу в собі і про небесний захист. Цієї ночі у сні ти бачила видіння. Багато психологічно заляканих ворогом твоїх співвітчизників і ворога, який наказує співати російський гімн. Серед них лише ти одна згадала про Архангела Михаїла і звернулася до нього за допомогою.
Люди, які тебе оточували у вісні, це ті, хто у миті загроз не звертаються до вищого захисту, а падають у пастки страхів. Це було у твоєму сновидінні. Нагадаю вам, що таке сновидіння. Сновидіння – це реальність, у якій під час вашого сну живе ваше астральне тіло, у той час, як ваше фізичне тіло відпочиває. Мандрівку у незвідані простори Всесвіту можна здійснити у медитації «Містичний Всесвіт» із мого авторського курсу Божественної магії «Мій містичний Всесвіт». В інших медитаціях цього курсу ви зустрінетеся з Пегасом, з Архангелом Разіїлом, різними духами вашого роду, повзаємодієте з чарівним каменем, чашею Грааля. Глибокій взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я сприяє мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», а курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» навчає глибокій взаємодії з архангельськими променями. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». Якщо потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. Сірко. Сьогодні зранку мені прийшла інформація про те, що друга половина травня – час великих можливостей для глибокої трансформації. Що скажеш про це? Це час великих можливостей для трансформації і особливо для трансформації української свідомості. Пояснюю. Енергіями планети Земля керує дух українців. Керують енергії українців. Коли ви занурюєтеся у будь-які низькі вібрації, ненависть, злобу, страхи, сварки, енергії таких ваших вібрацій проявляються не лише на землі вашої батьківщини, а усюди, де пращури теперішніх українців у давні віки пустили своє коріння. Незалежно від того, чи відчуваєте ви будь-яку спорідненість із цими далекими землями і народами, які там живуть, енергетично ви з ними пов'язані. Рятуючи енергетично кожен сам себе, ви енергетично рятуєте і свою країну, і підвищуєте енергії на вашій планеті. Вогонь. Я говорю про вогонь як про велику силу очищення, як про велику силу очищення ваших власних енергополів і енергопростору України і планети Земля.
Взаємодійте з вогнем у різних його виявах. Дивіться на вогонь і подумки спалюйте у ньому усі ваші страждання, смутки, сльози, страхи, ненависть, злобу, стреси, осуди, конфлікти. Забирайте це у лярв. Не давайте їм живитися вашими енергіями. Уявно викиньте усе це в вогонь і дозвольте полум'ю очищати вас і ваш простір. Взаємодійте із вогнем і в його фізичному прояві, і в енергетичному. Маєте практики енергетичної взаємодії із фіолетовим полум'ям. Спалюйте у вогні усіх лярв у проявах будь-яких низьких вібрацій. Як тільки-но страх починає оволодівати вами, перший, кого маєте згадати, Архангела Михаїла із його могутнім мечем, яким він здатний відрубати від вас усіх лярв, що пожирають ваші енергії. Кличте Архангела Михаїла, щоб він зцілював ваші сльози і страждання. Очищення вогнем, зцілення енергіями Архангела Михаїла. Українці, бажаю, щоб кожен із вас усвідомив, від кожного із вас, від кожного залежить, які сили переважають у вашій країні і на вашій планеті. Сили зла, приховані за різними масками у людських тілах, чи сили світла в божественних енергіях. Закликайте Архангела Михаїла із його мечем, щоб він відтинав від вас усіх лярв, які живляться вашими енергіями.